Як відмінюються прізвища? Чому це так складно? Підписуйся, а я зараз все розповім. Якщо ви жінка і ваше прізвище закінчується на приголосний звук або на звук О, тоді вітаю! Ви виграли цей квест і ваше прізвище не відмінюється. До вас у компанію приєднуються чоловіки з прізвищем іншомовного походження, яке закінчується на Е, Є, У, Ю, О, І, на наголошений А та на збіг голосних звуків із останнім А. Що ж робити іншим? Яке питання краще підійде до вашого прізвища? Хто що чи який яка? Перші прізвища відмінюються як іменники хто що, а другі як прикметники який яка. А ось моє прізвище Молод, то це який? У мене прізвище Михайлів, то це чий? А моя сестра Михайлова, тобто вона чия чи яка? Прізвища типу Молод, Повен, Рубан за походженням прикметники та дієприкметники. Але у сучасній українській літературній мові вони відмінюються як іменники. Та ж історія із чоловічими прізвищами, із суфіксами ин, ін, їн, ов, ев, єв, ів, ишин, їшин. Вони відмінюються як іменники, окрім орудного відмінка. А ось жіночі змінювані прізвища із цим суфіксом відмінюються як прикметники. Граматика роз'єднує сім'ї. Отакої. Почнемо з іменників. Якщо ваше прізвище закінчується на А, Я, тоді воно відмінюється як іменники першої відміни, залежно від групи. Не перемикайте, тут насправді все легко. Ви дивитеся на той приголосний звук, який іде перед А, Я. Якщо це твердий, нешиплячий приголосний, це тверда група, і ваше прізвище відмінюється як слово «мама». Якщо це м'який приголосний, то це м'яка група і ваше прізвище відмінюється як слово «земля». Якщо ж це шиплячий приголосний, то це мішана група, і ваше прізвище відмінюється як слово «душа».
Зауважте, що всі чергування зберігаються, і тому колезі, мусі, забіяці. Якщо ви чоловік і ваше прізвище закінчується на приголосний звук або звук О, тоді воно відмінюється за зразком другої відміни. Поділ на групи тут також актуальний. Тобто, якщо ви Мельник, Мельничук, тоді ваше прізвище змінюється як слово козак. Якщо ваше прізвище Бондаренко, Павленко, то воно змінюється як слово тато. <laughs> Якщо ваше прізвище Маковець, Бажай, то воно змінюється як слово палець. Прізвище типу Ваньо змінюється як слово татуньо. Прізвище Ткач, Гринкевич змінюється як слово меч. Також згадаємо поділ на групи слів, які закінчуються на ар, ир, яр. До речі, чоловічі прізвища іншомовного походження на приголосний звук також відмінюються. Зауважте, що деякі слова по-різному відмінюються залежно від того, що це власна чи загальна назва. Наприклад, в кличному відмінку Шевче, але як прізвище Шевцю, печі і піча, вітра і вітру, теляти і телі. Якщо ж ваша відповідь який, яка, тоді ваші прізвища відмінюються як прикметники твердої та м'якої групи. Тобто Зеленський, Зеленська відмінюється як слова зелений, зелена, а задорожній, задорожня відмінюється як синій, синя. Звичайно, є дуже-дуже багато нюансів. Наприклад, якщо у нас є Анна Гула, то її прізвище може відмінюватися по-різному, залежно від того, яке прізвище у сім'ї. Тобто треба згадати ще прізвище чоловіка. Якщо е, Ігор Гула, тоді е, Анни Гули. Якщо Ігор Гулий, тоді Анни Гулої. Інколи багато що вирішує наголос. Наприклад, якщо ж наша Анна лиса, то лисої, а якщо лиса, то лиси. Або ж уявімо, що в Ігоря та в Анни прізвище Василина. Тоді в обох буде відмінюватися це прізвище як іменник Ігоря Василини, Анни Василини. Якщо ж Анна Василина, А е, Ігор Василин, тоді воно буде відмінюватися по-різному в обох, тому що в Ігоря воно буде відмінюватися як іменник Ігоря Василина, а е, в Анни Василиної. Тож тепер ви знаєте.